Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. Вриваюсь з ноги в четверту катку. Боже, чувак, не ходи туди-сюди. Це важкувато. Так. Після довгого перериву з компанією. Ага, молодці. Ось так. Щоб не заважали. Так, потім сюди. Потім ось так. Ви на золото. Так, начебто непогано. Ти не стій, молоток. Так, здається, все треба на дерево. Це у нас такі хлопці браві, що треба все на дерево, якщо я не помиляюсь. Сподіваюсь, що я не помиляюсь. Їжа нам потрібна. Сюди 3, там 1, 4, 5. Далі одна ця козацька хата. Потім швидкий. Тут поліпшення є? Є. Так, де наше золото? Ні, то не наше, на жаль. Але давайте, не знаю, вугіль, на всякий випадок. Так як в нас немає цих, йдіть сюди. Так, академія. Академія. Потім на їжу. Нам потрібна швидка їжа і швидкі рондошерняка. Що нам потрібно на рондошерняку? Дерево 3900. А давайте не чекати. Отак. 3. Ні, все ж таки. Доведеться так. Опа-на. Потім сюди. Чувак, будь ласка, огляд. А давай, знаєте що? А ми такі хитрі. Ось сюди і не стріляти. Ще одну золоту копальню би знайшов. Тобі би не було ціни, як кажуть. Є, одна золота копальня є. Сюди. Потім сюди і не стріляй. І рондошерня вперед прям. Де тут золота копальня? Є. А що далі? Козацькі доми чи... Так.
Дипломатичний центр тобі треба побудувати і рентширівку.
Зроблено.
Тоді так, козацькі доми в тебе має бути 3 або 4, не менше.
Вперед. Сюди. Камінчик.
Потім можеш будувати стайню і в 4 рази швидше, якщо встигнеш.
Камінчик. Ідіть сюди. Що нам потрібно? Дерево. Точніше, камінчик нам потрібен. Ось так, потім сюди.
Що ми можемо? Ми можемо апатись. Як не в себе прям. Як я розумів, у нас тільки три копальні. Золоті. А будуть у нас
Дерево в академії теж удосконалі.
зроблено. Так. Огляд. Давайте сюди. Так, станемо. Подивимося, що у нас тут. Їжу. Давайте копальні заб'ємо. Поки нас не забили. Сюди. Їжа на максимумі. Що у нас тут? Їжа, золото, залізо. Так, їжа, золото, залізо. Нам би золото, долото. Так. Сюди вугілля. От ви знаєте, давайте ще на залізо. Так, кам'янце рване робиться. Так, кам'янце сюди. Давайте буде це вже яка третя. Що тут? Їжа, золото трошки. Золото нам зараз потрібно, блін. Так, сподіваюсь, ви цей не збунтуєтесь. Поїхали. Сюди, здається. Так. А стайні багато робити?
Ну, дві, мабуть.
Угу.
Але ти намагайся їжу по максимуму вдосконалити спочатку.
Вже.
І два мішки взяв?
А, мішки ні, ну майже.
Бери, бери.
Золото. Так. Хто не поліпшився? Ти не поліпшився? Давайте спочатку ти. З мішками я там якось домовлюсь. Сюди ще одна копальня. Давайте на золото. Все, здається, мої копальнички всі забиті. Ага, цікавий чувак. Небагато в мене. Ага. Так, а ну-ка. Давайте зробимо, як ми любимо, хитрі штуки. Отак сюди. Оп. Ага. Так, проти нас грає чувак, який знає, як грати. Залізо 1900, так. Мішки. Мішки зроблені. Так. Що нам треба?
Супер.
Золото 8500. Стайні виходить. Чи стайні? Давай сюди.
І на камінчик, мабуть. Так, і на камінчик. Ось сюди. Так. Вперед. Золото, блін. Як мало золота. Які проблеми з золотом? Давайте. Чи ні, давайте таких пацанів. Щоб трошки швидко рухатись. Ого, ого, золото. Так, блін, блін, блін. Знаєте, що я побачив? Що нам капець зараз буде. Якщо ми не зробимо ось такі речі. Там, здається, вони можуть пройти. Давайте сюди. Давайте ось так. Що не так з частоколом? Він закінчився чи як? Так, камінчик сюди. Ось так. Частокіл. Не підведи. Що ви з частоколом робите? Відваліть від нього. Не чіпайте мій частокіл. Мені потрібна швидкострільність. Сердюки без швидкострільності — це як без щось без чого. Без чогось. Так. Давайте, мабуть, на дерево. Нам треба, можливо, обміни робити. Блін, без золота. Без золота нам. Чувак. Буду і тут. Що вже так? В тебе якісь проблеми, то. Ось так. Прямого нападу ми можемо уникнути. Що зробимо? Ох, як красиво, а? Як я відбудував, а? Так. Блін. Золото. We have a problem with золото. We have a problem. О, це нормально так. Серйозно? Вперед. Давайте ще одну хату. Козацьку. Хоча б одну швидкострільність, хоча б одну камінь.
І через верхній камінь зробимо. А вугіль потім, вугілля зробимо. Угу. Давайте вже так. Поки воно там накамалабуцається. Так, вже 5 є. Один розумний чувак, підходиш сюди і робиш. Якийсь захист треба знизу зробити все рівно. То якщо... Ось так. Ідіть, робіть вітер. Швидкострільність. На камінчик. А то їжі в нас, в принципі, непогано. Так, залізо. Поліпшення. Золото 3. Це я... Боже, ого. Не знав, реально. Що таке дешеве поліпшення. Так. Тут 400 рендаширів. Чувак, є. Всі інші рендашири. На захист. Так. На захист. Угу. Давайте сюди. Спробуємо все ж таки добити. Ого, вугілля не вийде. Угу. Так, робимо отаку штуку. Вперед. Угу. Молодець. Супер, красавчик. А шиш тобі? Так. Чекайте, сюди. Ну, про пацани, про пацани. Не треба. Нам потрібно багато люду. І ви сюди. Так. Ну що, робимо обміни. Чого нам тут не вистачає, хочу зробити все ж таки добити так вугілля. Давайте де вугілля. Зробимо поліпшення. Не вистачає їжі на золото. Ось так. Сюди, сюди. Десь тут вугілля ще було. Все. Поліпшення. Стоїте. Не стійте. Будуєте. Мені здається, тут не вистачає однієї красивої такої штуки. І я поки. Угу. Давайте вперед сюди. Допоможемо йому.
Ось так. Угу. Все, здається, впорався. Чи ні? Ага, повернемо назад. Буду і тут. Ви, хлопаки. Такий красивий паркан, га? Ні, не. Так. Що у нас тут? Золото. Вугілля. Да без проблем, на вугілля. Ага. А каміння? 1500, золото. Давайте так. І ще разочок. Все, швидкострільність є. Чого тут не вистачає? 5800. Угу. Скільки? 196. Молодці. Відкриваємо. Виходимо. Що у нас тут? Отаке поліпшення. Чого у нас? Маловато. Сюди. Ви, хлопаки, на камінчик. О, а пацан до успіху йде. Так. Золото. Сіжене золото. Я знаю, ми трошки-трошки можемо зараз. Так. Ходимо, бігаємо. Угу. Сюди. Ого, в нього тут війська. Давай далі. Підриваємо економіку. Поки ти відволікаєшся на тут економіку. Так, камінчик на вугілля. Молодець. Молодець. Відволікайся. Так, ти хто? Ага. Ти закінчився, я зрозумів. Так. Сюди. Вже знизу йдемо так спокійно собі. Хлопці. Будуйте кінноту. Що тут не вистачає каміння? А я що захопив? Військові будівлі в нього? О, до речі. А де башня? О, в мене є башня. Будуйте башню.
Що в нас тут? Поліпшення. Всі вперед, знизу. Нагору. Трощити. Як давимо, як давимо. Ай, Васа, ай, Васа, добре. Ну, тут, в принципі. А, поліпшення я ж можу ці зробити. Нашим улюбленим сердюкам. Сюди, будь ласка. Де є. Атас. Вперед. Просто тут. Давимо. Чувак, ти ще не зрозумів, що тобі треба вже здаватись? Так, рандашири поповнити. І вперед. Станемо ось тут. Угу. Сюди, будь ласка. Давайте, давайте. Рандаширня. Поповнити загін. Ти вже там грьохнешся? Є. 396 сюди. О боже. Бідняжка. Давайте, хочу 400. Сюди, сюди, сюди. 390. 394. 398. 399. 400. Є. Все, я вам дозволяю. Вперед. Так, що в нас тут є? А я то думаю. Ідіть, коротше, допомагайте. О боже. Це українці відпочивали. Ідіть. Угу. Треба було більше млинів вам зробити. Які ви класні українці. Сюди. Угу. Так, давайте візьмемо ось так. Зробимо ось так. Трічка. Дерево. Давай, давай, давай. Ні, я тебе зачекаю. Ого, прям жорстко. Yes. Так, що там? Отут. А потім на дерево. Пішли. Ну, начебто, мені здається, я зіграв доволі таки непогано. Ого, прям 6.
Ну, непогано. Так, давайте, давайте. Раз, два, три. Є. Непогано. Отут я це думаю. Домівки. У нас були проблеми з домівками. Скоріш за все, це довго, реально довго. От дуже довго. Якщо б я не тупив, я би все рівно виходив би на непогано таке. Так, тепер подивимось. Я майже все раніше. Ну так, це в принципі не дуже важливо, тому що ми починаємо добувати тільки-тільки тут їжу. Тому це не сильно впливає. Розкажіть йому хтось. І цьому хтось розкажіть, як це працює. І коли це треба робити. Якщо в мене є до мене питання, пишіть в коментарях, я вам розповім, яка це дуже класна річ. І коли вона потрібна. До речі, багато хто теж дещо misunderstanding, як це, непорозуміння у них. Не розуміють, як ця штука теж іноді працює. Так, ну, блін, з помаранчевим. З Оліасом. А я все рівно покращився раніше. Отак. Оце теж було завчасно. Ну, принаймні в мене якраз було чітко, коли треба. Мішки. Угу. Ну, супер, класно. Нормально. Відбили на початку, а потім тупо просто проломили. До речі, якщо б у нього були стіни кам'яні, треба гренадерків хоча б штук 50 робити. Точно, після 400 трандаширів треба гріночки робити. Не забувати, не забувати. А то там можуть засісти в фортеці. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Тавтологія. А слава Україні! Переможемо!